Слава Ісусу Христу! Господь з вами є і буде, хай благословить. Я, брати і сестри, свідомо це роблю і буду це робити не по тій причині, що мені хочеться, щоб ви мене благословляли, хоча мені це приємно. Я думаю, що це приємно кожному із нас, коли нас благословляють. Але я вірю, що цього хоче Господь. Я вірю, що цього хоче Господь, і цьому хоче навчити нас. Ми покликані наслідувати благословіння, і щоб нам його наслідувати, і щоб нам його ширити, щоб ми були благословінням для інших людей, нам треба вчитися благословляти. Тому хай наше серце буде розширене, хай буде наше серце наповнене Божою благодаттю, щоб ми були здатними благословляти один одного. Тема моєї проповіді буде називатися «Знання надимає, а любов будує». Знання надимає, а любов будує. Перше Коринтянам, восьмий розділ, перший вірш таке, читаємо такі слова. Щодо ідольських жертв розуміємо, бо ми всі маємо знання. Щодо ідольських жертв. Щодо, можна поставити три крапки, щодо форми служіння, щодо форми одежі, щодо розуміння тої чи іншої істини. Щодо, щодо, щодо і щодо. Ми можемо перелік цей продовжувати і продовжувати. Є різні теми в Біблії, є різні питання. І щодо них ми, як люди, маємо знання. Хто більше, хто менше. І Біблія каже, що належить, щоб між нами виявилися люди, які мають більшу рацію. Ми розуміємо стільки, наскільки нам дано. Проте, пише Павло, знання приводить до чого? До зарозумілості. Знання приводить до зарозумілості, а любов збудовує. Я думаю, що Біблія не відкидає цінності знання, тому що ми далі читаємо, що хто любить Бога, той був пізнаний ним, тому дається знання від нього.
І ми розуміємо, що нам, як людям, потрібно знання щодо тої чи іншої істини, щодо професії, в якій ми, якою ми працюємо. Знання мають певну силу, знання необхідні нам. І починаючи з дитинства, ми всі навчалися в школі, ми отримували певні знання, потім хтось поступав в вищу, отримав освіту, ще краще знання. І ми розуміємо, що знання для нас, людей, необхідні. Але Біблія нас застерігає про те, що ми, як люди, проблема не в знанні, ми, як люди, маючи певне знання, можемо бути зарозумілими. Є люди, в яких є горе від того, що вони багато знають. І Соломон одного разу сказав, що якщо людина примножує знання, вона примножує скорботу. Знання вони є цінні, але знання мають свою межу, і знання мають свою небезпеку. Вони приводять нас до розумілості. Навіть сам апостол Павло, який мав пізнання, відкриття від Бога велике, він каже, мені дана колючка в тіло. Для чого? Для того, щоб я не ставив себе вище інших. От я більше знаю. Я більше знаю. Справа в тому, що Бог дає нам знання, кожному дає міру знань, міру світла. І нам треба навчитися, маючи більше знання, приймати тих людей, які, можливо, менше знають. Я останнім чита- часом, читаючи книгу Іова, і от аналізуючи всі ці події, всі ці слова, які виражали друзі Іова, троє друзів, потім четвертий заговорив. І ось так, читаючи цю книгу Іова, і бачу, наскільки ці люди мали знання. Вони виражають свої знання перед Іовом. Але ці знання, вони не приносять утіхи для Іова. І ось так, слухаючи своїх друзів, Іов приходить до такого висновку, що ви дуже такі бідні потішителі. От у вас немає слова, яке би мене потішило. Але ви знаєте, я для себе зробив такий висновок, читаючи цю книгу, досить, досить цікаво її для себе прочитати. І особливо кінець цієї книги, коли вже Елігу почав говорити до Іова. І ось настає такий момент, коли вже в тридцять восьмому розділі написано, що Господь заговорив до Іова.
І коли Господь починає до нього говорити, щось починає відбуватися в серці Іова. І ось яка реакція Іова на те, що Господь говорить. Сороковий розділ, четвертий вірш. «Лише тепер я усвідомив, який я нікчемний. Що я можу тобі відповісти? Я просто мою руку кладу на свої уста, я говорив раз, але більше не буду. Так само й другий раз, проте вже не повторюватиму». І далі ще в сорок другому розділі Іов також визнає велич Бога. І сорок другий розділ, другий вірш говорить такі слова. «Я знаю, що ти можеш все. В тебе нездійсненних задумів не буває. Бо й справді, хто може затьмарити твої задуми своїм віданням, своїм знанням? Я раніше говорив усе те тому, що не розумів пречудових, неосяжних для мене речей, про те, чого я не знаю. Тепер послухай мене ти, що я скажу. Я тебе запитаю, а ти мене навчи. Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив. Тому я всього сказаного раніше зрікаюся і каюся у поросі та попелі». Ось картина, намальована нам в цій книзі, де люди розумні виражають свої знання про Бога. Але Бог робить підсумок їхнім знанням, робить аналіз і каже, являючись їм, що палає мій гнів. Слово Бог направив до Єліфаза і каже, палає мій гнів на тебе і на твоїх друзів двох, за те, що ви не говорили про мене правди так, як мій слуга Йов. Ми, як люди, говоримо щось про Бога. І не завжди те, що ми говоримо, воно відповідає дійсності. Але Бог допомагає нам краще зрозуміти ту істину, яка є виражена в іншому тексті, я його пізніше прочитаю. Але я паралельно, коли отак роздумав над цими речами, що ми як люди, маючи певне знання щодо тих чи інших речей, і ось одного разу наш син Андрій Розказав мені, як одного разу вони зібралися з друзями, і між ними виникла якась тема. Я не пам'ятаю цієї теми, біблійна тема, де кожен виражав свою думку. І каже, виражаючи свою думку, ми вже почали спорити. Виражаючи свою думку, ми почали доказувати вже один одному. Кожен мав певну міру знань. І каже, вже дійшло до того, що ми вже не можемо зупинитися. Кожен хоче доказати, кожен хоче, щоб його почули. Кожен думає, що його думка правильніша. І хтось, каже, з присутніх пропонував, запропонував, каже, давайте помолимось. І вони почали молитися. І під час молитви Дух Святий зійшов на них, і вони пережили те, що їх всіх об'єднало, що їх всіх наповнило, і щось змінилося в їхньому серці. Нам, як людям, не вистачає таких моментів. Нам, як людям, не вистачає таких моментів. І такі моменти, вони багато чого балансують в нашому житті. Тому що в процесі життя ми збагачуємося знаннями. Ми стаємо зарозумілими. Але Біблія каже про іншу, кращу дорогу. І Слово нас закликає йти цією кращою дорогою, і це є дорога любові. Ми чули сьогодні на цю тему, наскільки важлива є любов. Але, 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 ми чули на початку слово, і кожен, аналізуючи своє життя, думає, де ж то моя драбина, була вона в мене в житті чи не була? От згадайте своє життя, огляніться назад. Чи був такий момент, коли Господь вам говорив? Не друг, не пастор. Коли Господь вам говорив? Якщо в нас цих моментів немає, ми як ті блукаючі зорі. Якщо в нас цих моментів немає, ми є самоправедні. Якщо в нас цих моментів немає, ми кращі інших. Моя перша драбина була в Ніканора, в домі молитви. Друга драбина була вдома, і в армії, третя вдома. І ще таких моментів можна згадати, і це ті моменти, які залишаються з тобою на все ж твоє життя. Це є моменти, коли до тебе починає говорити Господь. Це є дуже пам'ятні моменти, це є дуже цінні моменти, де в книзі Відкриття написано: ось я стою і стукаю. Хто почує мій голос і відкриє, я війду до нього. Я буду вечеряти з ним. Він буде вечеряти зі мною.
І ми помолимося, брати і сестри, хай Господь дасть нам таких моментів більше в нашому житті. Тому що без цих моментів ми є розпорошені. Без цих моментів ми є зарозумілі. Без цих моментів ці е, наші знання, вони цінні, але Павло каже, дивіться, як Павло каже, ми знаємо частково і пророкуємо частково. А коли настане досконале, тоді припиниться часткове. Коли я був дитиною, то говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. А коли став дорослим чоловіком, відкинув дитяче. Тепер бачимо, як в дзеркалі. Неясно. Неясно. Я вчора слухав двох вчителів нашого братерства, Ходорчука і, і, і Попутника. Ходорчук і Попутник. І вони на тему пришестя Христа. Коли воно буде, як воно буде, скорбота, після скорботи, під час скорботи. Всі ці місця, вчителя Біблії. І ось, чим більше вони роздумують, тим більше виникає питання, а все ж таки, чи можемо ми сказати, що ми точно і ясно всі деталі знаємо? Ні. Частково. Бог всієї картини нам не відкриває. Але то, що Він нам відкриває, нам достатньо для того, щоб триматися Господа, вірити в Нього, надіятись на Нього і чекати Його приходу. І бути готовим Його зустріти. Тепер я знаю частково, а тоді пізнаю так, як був сам пізнаний. Тепер залишаються ці три – віра, надія, любов. Але найбільша з них – любов. Дбайте про любов, прагніть до духовного, особливо, щоби пророкувати. Коли ми дбаємо про любов, коли ми прагнемо до духовного, для чого ми прагнемо до духовного? Для того, щоб збудовувати, для того, щоб бути збудуванням для церкви. Це є правильна позиція. Я прагну духовного, я досягаю любві для чого? Для того, щоб в любові служити тим даром, яким Господь наділив мене. І як це прекрасно, коли в церкві один одному служить, в тілі нема поділення. Ми сьогодні про це чули. Ми читаємо в Божому Слові особливості любові, і вона довго терпить. Вона милосердна, вона не заздрить, вона не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, радіє з істини. Вона все переносить, всьому довіряє, завжди надіється, і вона все перетерпить.
І ми розуміємо, що знання не допомагають нам терпіти. Знання обмежені в нас. Частково ми знаємо, але коли в нашому серці є любов до нашого Господа, ми все перетерпимо. Любов найважливіша. І коли ми читаємо післання Івана, це є апостол, який виражає, саме найбільше говорить про Божу любов, яка явилася нам. І він каже так, перше Івана три, десять. Так виявляються Божі діти і діти диявола. Кожний, хто не чинить праведності, той не від Бога, як і той, хто не любить свого брата. Адже це та звістка, яку ми чули від початку, щоби ми любили одне одного. Не так, як Каїн, котрий був від лукавого і вбив свого брата. Заздрість заволоділа серцем Каїна, а любов не заздрість. Не було любві в серці Каїна. І з якої причини він вбив його? Тому що діла його були злі, а діла брата праведні. Не дивуйтесь, брати мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Хто не любить брата, той перебуває в смерті. Кожний, хто ненавидить свого брата, той убивця. А ви знаєте, що жодний вбивця не має в собі вічного життя, яке б в ньому перебувало. Ми пізнали любов з того, що він поклав свою душу за нас. І ми маємо класти душі за братів. чотири шість. Ми від Бога. Хто пізнав Бога, той нас слухає. Хто не від Бога, той нас не слухає. Так пізнаємо духа істини й духа обману. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. А хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина в світ, щоби ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина, як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то і ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Слава нашому Богові! Твоє і моє серце, воно прагне Божої любві. Ми скуштували, що Бог нас любить. Ми пережили це.
Але нам треба більше бути біля цього джерела, більше проводити з ним часу, більше перебувати в ньому, в його слові. І Бог буде наповняти, Бог буде очищати, Бог буде освящати, ми будемо зближатися один з одним, ми будемо служити один одному. І тоді ці перегородки, які ми, як люди, будуємо через певні знання, які ми маємо, які часто нас розділяють, голова велика, а серце маленьке. Хай Божа благодать відбалансує нас, щоб ми мали певні знання і щоб мали щиру любов один до одного, тому що любов покриває багато гріхів. Ісус, залишаючи своїх учнів, сказав: ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Коли ми роздумуємо над Його любов'ю, як Він нас полюбив, це спонукує нас любити, прощати, терпіти, благословляти. Тому тримаймося Господа щирим серцем. Він є любов. І інколи наші знання перешкоджають нам. Але Іов для себе зрозумів відкриття. При всьому тому були якісь сумніви, була боротьба, було якесь незадоволення, нарікання на Бога. Але Іов прийшов до висновку. Твої задуми щодо мене, вони є неосяжні, вони для мене є незрозумілі. Бог настільки нас любить, Бог настільки має прекрасні наміри щодо кожного із нас. І хто з вас слухав проповідь Стогнієнка «Благословіння Авраама через Ісуса Христа»? Я вас спонукую, якщо хто не слухав, послухайте цю проповідь. В чому суть благословіння? В чому суть благословіння Авраама? Там є відповідь. Тому тримаємося Господа щирим серцем. І хай Його любов формує нас, щоб ми були сформовані, якщо будете мати любов між собою. Ми, як люди, в собі мало любові маємо, но Бог є любов. І коли ми зближаємося з Ним, ми наповняємося любов'ю. На тілесному рівні, я пам'ятаю ті моменти, коли жінка чекає від тебе більшої любові, я кажу, я тебе не можу любити більше, як себе. Як я себе люблю, так я і тебе люблю. Но в Бозі, коли в Бозі, ми здатні любити більше. Коли ми в Бозі. Оця любов, коли Він вливає в наше серце, ми починаємо любити не своєю любов'ю, Його любов'ю.
Тому хай оці моменти, драбини, буде частіше в твоєму, моєму житті, де Господь являється тобі, починає говорити до тебе, твоє серце плавиться, твоє серце, яке вчора не могло вмістити, не могло, от чого так, от чого він, а чого вона, чого, чого, те питання мучить тебе, спокою немає, чому, як він таке міг зробити? Але коли Бог приходить, все стає на місце, ти починаєш любити, прощати. І ця горіч, яка в тобі була, вона десь, як то її не було. Вже вона не в тобі живе, вона не твоя вже. Бог лікує сердечні рани. Я це переживав, брати і сестри. Я вірю, коли Господь буде являтися, ми просто як люди прагнемо цього, шукаємо цього, просимо Бога, щоб Бог являвся нам. Отак, як сьогодні сестри свідчили, коли Бог, Дух Святий говорить в твоє серце, все стає на своє місце. Все стає. Коли Бог заговорив до Іова, Він поклав руку на уста. Отак і ми. Якщо Бог нам не являється, ми говоримо, ми учимо, ми такі розумні, ми все знаємо. Но коли Бог заговорить, хай Бог говорить. Амінь. Давайте ми подякуємо Богу, що Він таки має добрі наміри про нас.